Доброго дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім всього самого найлучшого. Дай Бог нам скорішої перемоги. Берізка наша жовта вже. Дерево майже все пооблітало листя. Вчорашній мороз телепнув і все посохло. Дивись мені на ті каштани не стань. Так, а ми будемо працювати. Буду я виноград обрізати. Візьму лози, щоб вкорінити, поставити. І розкажу, що я робила нині, що це цілий день ми робимо. То казали, розкажи, що ви робите цілий день. Один день свого життя. Та зараз роботи мало порівняно. Та й порівняно мало. Вже города нема, такого нема ніц. Ой, як того сікатора взяти. Ой, так, встала я в 7 годин. Ні, встала я пів сьомої. Пішла в 7 годин доїти. Ой, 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 зараз, бо мені вискочила пружинка, бачите. Устала, пішла, подоїла кізок, маркізок своїх. Тоді прийшла, поцідила молоко, збудила малих, погнали вони пасти. Ні, вперед поцідила молоко, пішла, повипускала кури, подавала їм їсти, позагонила їх на їхні місця. Тоді, що я ще робила? Ще щось робила. А, собакам їсти подавала, тоді прийшла, збудила малих, вони погнали пасти. Я пішла, повичищала з-під кіз. Ось тоді почистила в них жолуби, позакладала їм заново їсти в жолуби, тоді. А тоді, що я ще тоді робила? Позамітала подвір'я, бо вже нас дощі передають, треба підігнати роботу. Позамітала подвір'я і пригнали малі кози. Тоді ми з Іваном і з Наталією. Наталя стояла, щоб кури не повиходили, ми набрали зерно, наносили. А?
О, а це що тут за виноград росте? Ні, а, то це не виноград.
Де? То липа. О, тоді наносили зерна, намололи муки сім мішків козам, свиням, щоби було, бо з цим світлом так перебої бувають, то намололи муки. Тоді повичищали з-під свиней. Ні, так, повичищали з-під свиней, тоді привели козу до козла, пустила козла на козу. Мої Наді кози загуляли, привели козу до козла вони. Тоді, що ми ще робили?
О-хо-хо-хо-хо, довичищала ще з-під свиней, бо я ще тоді не довичищала. Довичищала з-під свиней, пішла пообідала. І це ми вийшли обтинати виноград і натяти нам треба лози для укорінення. Буду укоріняти з того винограду і з тамтого, як я кажу, породистого, що там в садку в мене є. Новий посаджений виноград, що я купляла. Повкоріняю. Підписувати не буду, який є виноград, який буде, такий буде. Ось.
О, м'ята.
Да, там м'ята. М'ята, м'ята.
Вау.
Дуже гарно пахне. Це від Люди Дідовець. М'ята. Морозник від Люди Дідовець. М'ята від неї. Це тут лілії ще в мене ростуть. Ось таке то діло. І яблуньки ще тут в мене ростуть, ще треба їх висадити. Тут в мене пізноцвіт. Ото. От сходить. Ось таким я нині займалася. Ну, а ще треба обтяти виноград, бажано обтяти яблуні. Ось. І що?
О! Хочу оце.
Ну, яблучко.
Так, воно смачне.
І все, навірно. Попорати на вечір, наносити гарбузів, нарубати, натерти. От, попоратись на вечір. Ну і вечір стрім Олі Чумаченко, бо нині субота. Ось таке діло. А там далі буде видно, що ще. Ну, воно то ще щось. Ще треба вечеру зготувати, щось смачненьке на вечеру. Ось, треба обов'язково щось зготувати. Ну, ладненько. Роботи ще, коротше кажучи, багато. Так, будемо обтинати виноград. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, Наталька, йди, йди світи, чуєш? Йди знімай.
Мені знімати?
Ну, тут я не ставила паузу, дивись, не вийде. О, так, будемо обтинати виноград. Це старий, ми його обітнемо, воно не потрібне, щоб нам не заваджало. Так, оставимо одна, дві, три бруньки нам хватить. Ого. Позаплутувалося, хто зна куди. О. Так. Цю лозу нам треба її більшу оставити. Отако ми її оставимо. Це будуть у нас ті лози, що по них вже буде на другий рік, має бути на них вже виноград. Бажано б, щоб там була яка грона дві, попробувати. Ось ця лоза у нас буде більша. Ми її до землі притулимо і накриємо.
Ой. Ось так ми її більшою оставимо. Ось тут аж. О, бачите як? Щоб вона могла прилягти нам. Ось тут. На такий кусочок оставимо. Ось так, бачите. О. Я не знаю, правильно, неправильно, я обтинаю, як мені подобається. Я так кажу, як є. Мені так подобається, бачу, що урожай гарний від того. Я так обтинаю. Ось цю лозу знов малу ми такого оставимо. А ось ця, що зріла, ми її оставимо більшою, щоб я могла її приложити. Аж отут ми її оставимо. О, таку велику ми її оставимо. О, ось так. Так, і ось цю оставимо ще. Так, а тепер треба нам те все витягнути звідти. Ой-ой-ой. Це ще з другої лози. А ця лоза, бачите, що вона зробила? Я вам зараз покажу. Ой! А от що вона робить. Ну, тут так не виднося. Десь я бачила на котрійсь. А, отут того, о. Подивіться, бачите, як перетиснуло аж. О.
Погано видно, почекай.
Оцього.
Я не знаю, о, видно.
Оці вуса, що закручуються. Бачите, як перетиснуло виноградину?
От того далі.
О, зараз ми її розкрутимо. О. Та то так тісно зажимає. О, виднося, ні? Бачите, як перетиснуло? Ось так то. Ладно, постав паузу, зараз я обітну, тоді покажу далі. Так. Як? Сама не знаю як.
Так, ось так обтяла я. Оце дві лозі головних оставила. Я їх поприкриваю і поховаю. Ось і тут так само. Ось так. От. Ті б яблуні звідси бажано викопати. Но в мене тут посаджена лілія.
Яблуню треба обтяти.
Нащо?
Ну диви, як вона доверху повиросла.
Ні, її пообрізаємо, але не зараз. Трошки пізніше. У неї ще зелене листя. Ось так. Тут я виноград обтяла. Це у мене хурма. Та, що з насіння я її тут садила, вона посходила і росте, що ми повисаджували. Це у мене обтятий виноград. Ось. Це я обтяла ту яблуню, що вона висока вигналася, їй такої не треба. Це в мене їстівні каштанчики. Один і от другий. Не знаю, буде толк з них, не буде, ну хай ще поростуть. Ось, і от таке діло. Так що це ми вже зробили, а там далі буде видно, що будемо далі робити. Ось таке то. Так що всім поки місь пауза, я покажу зараз ще як лозу тну. Йди, Наталю, знімеш, я покажу, як лозу тну. Ту, що садити. Що буду вкоріняти. А там далі буде видно. Дивіться, який файний кріп. Здоровий. А от який. Бачите? Ну, це Іван сюди виносив гноївку. Ми ще гноївку винесли, бачите, я забула сказати. Поляли малини, ну він мало поляв, треба буде їх ще більше поливати. Бо це маловато. Ось таке то діло. Тримай. Так, а де я сікатора поділа? Ой. Сікатор, сікатор. Ой, сікатор, сікатор. Так. Беремо лозу, бажано, щоб зріла була. От така руда. Ось. Знизу пагінчик.
Та нічого не видно, я не розумію чого.
Що?
О!
О, бачите? Де брунька має бути, ось так трошки, навіть ще можна менше. Отако. О. Одна, дві, три. І ось так. На три бруньки. І тоді тут можна такі о, ножем робити, як показати, отако, о. Щоб кору розрізати, бачите? О. Ось так. Два-три таких надрізи і ставимо воду. Воду має бути в слоєчку отакого не більше. Щоб трошки в воді стояв пагінчик. І все. І буде тоді. А це вже отут лишнє все. Оце обрізаємо. О.
Ось це все лишнє ми обріжемо. Раз, два, три. О! Бачите, три бруньки. І все, і працюємо. Зараз наріжу з того, там, з тамтих сортів.
А як далеко їх можна брати?
Ну, поки зріла лоза, щоб от у нас же отут далі, от далі, вже вона примерзлена лоза, бачиш?
То тут того вже не почекай, тут не видно.
Зовсім інакше. Тут вона вже не зріла, вона примерзла, мороз взяв, а сюди ще вона добра. Ну, я беру ще отут, візьму якраз. Раз, два, якраз ще три бруньки і все. Так, оце. Ще один пагін показую. І все. І тоді ставити, якщо у вас є батарея чи там парове опалення в хаті, то лучше ставити на вікні, де є під вікном радіатор. Тоді вони краще приймаються. Ну, так як в мене радіаторів нема. Ось під вікном. Так, тут. Ось. О. І зверху тут треба воском заляти. Зі свічки звичайної капнути, щоб було заляте. Тоді вони не пересихає лоза.
І отут теж?
Ну тут, де от є, теж можна заляти, де я обтинала гілячку. Ось таке діло. То тоді вони краще, якщо знизу тепло, під підвіконником, то тоді вони краще вкоріняються. Ось таке то. Так що всім миру, здоров'я, хай Бог дає, щоб вам все получалося вкорінити і розвести. Ось, всім миру і здоров'я.